Мабуть, сьогодні мало хто посперечається із тим, що найбільша проблема України у тому, що в нас надто багато русні. Ні, наші хлопці на фронті, звісно, активно виправляють це прикре непорозуміння.
Москаля нема, немає москаля.
Але я зараз трошки не про ту русню, що на фронті, а я про ту, що жила тут у нас ще до війни, мала українські паспорти і безпосередньо або опосередковано докладалася до того, аби війна в Україні таки почалася.
Ти що, з глузду з'їхав чи що?
Ці громадяни за роки життя тут не те, що не змогли полюбити Україну та її культуру, вони навіть не спромоглися вивчити мову, але то, кажуть, в ракоцапів генетичне.
Я русскоязычная челюсть у меня, я не заговорю.
Ще вони голосували за проросійські партії, кликали Путіна у 2014 році і першими шикувалися у черги за руснявими паспортами на окупованих територіях. Перші тепер і уйобують. Всі ці люди – це наслідок років колоніальної політики Росії в Україні та відсутності будь-якої політики з боку нашої влади щодо таких людей. Але Україна не єдина країна у світі, хто також постраждав від руснявої окупації. Є, наприклад, країни Балтії, і там таких проблем, як у нас, немає. Ось чому? Багато хто вважає, що чималу роль зіграв так званий інститут негромадянства. Що це і що там взагалі несеться з москалями в Латвії, Литві, Естонії? Давайте розбиратися. Привіт, я Кейт. Поїхали. Майже чверть населення Латвії та Естонії сьогодні складають росіяни. І хоч кількісно це менше, ніж в Україні, що перша, що друга країна добре відчуває їхню присутність.
Сегодня Украина, завтра Эстония. Слава России! Неужели вы думаете, эстонское правительство, что когда сюда придет Россия, кто-то из наших детей, которые давали вам присягу, мрази, пойдет защищать вас, быдло эстонское?
Здебільшого росіяни, які лишились у Латвії, Литві та Естонії з часів радянської окупації, та їхні нащадки – це джерело постійного ватного смороду, невдоволення та потенційні колаборанти. На будь-яке бажання влади цих країн відірватись від радянського минулого та знести монументи окупантів призводить до стійкого рускоязичного. А ще, як і в нас, вони примудряються не знати мови країни, де живуть, зневажати всіх навколо і дуже-дуже сумувати за родиною. Нікуди, звісно, не виїжджаючи.
Москва златоглавая, звон колоколов.
І з початком російського вторгнення і напливом біженців з України вони ще полюбляють доїбатися і до українок.
Ничего, вы еще поймете русский язык, вы еще, ну, блядь, это будет ваш любимый, твари ебаные. Я вам говорю, да.
Вы меня поняли, не надо притворяться.
Але як же так сталося, що така кількість і активність російської діаспори у країнах Балтії не призвела до схожих наслідків, як в Україні? А вся справа у тому, що на початку 90-х, коли Латвії, Естонії та Литві вдалося скинути радянську владу та відновити державність, Латвія та Естонія запровадили статус негромадянина. Його отримали всі громадяни колишнього СРСР, які не стали громадянами країн, де проживали. Пояснюю, аби отримати право називатись громадянином Естонії або Латвії, претендент-іноземець має скласти іспит з мови, знання історії та конституції, вивчити гімн та скласти присягу на вірність державі. Ніби нічого складного, ну, але ж ви розумієте.
Я русскоязычная челюсть у меня.
Власне, саме тому переважна більшість негромадян у Латвії та Естонії – це етнічні росіяни. Просто в нас про таких кажуть,
Яке кончене!
а в них не громадяни. В принципі, у своїх правах негромадяни майже нічим не відрізняються від громадян. Так само можуть жити, працювати, подорожувати, вчитись і все таке інше, за виключенням того, що такі особи не можуть впливати на майбутнє країни. Вони не мають права голосу, не створюють політичних партій, хоча можуть бути їхніми членами, не можуть служити у правоохоронних органах та в армії, а також займати державні посади. Ще про всяк випадок їм заборонили мати зброю і дещо обмежили право купівлі нерухомості. Русня, яка попри все це продовжує жити у країнах Балтії, каже, що це все фашизм.
Проводится политика выдавливания них на низшей ступени социальной лестницы.
Тим не менш, досі в Латвії та Естонії живуть тисячі людей, які все одно не можуть вивчити мову, гімн, історію та отримати повний спектр прав. Попри те, що кількість натуралізованих громадян росте із кожним роком, тобто люди складають іспити і стають громадянами, є ті, кому повноцінний паспорт не світить ніколи. Це колишні кагебісти, номенклатурники комуністичної партії і ті, хто діяв проти незалежності Латвії та Естонії. І крім цього, з початком повномасштабної війни країни Балтії вирішили убезпечити себе від українського сценарію. У Литві, наприклад, хочуть позбавити громадянства за підтримку Рашки, у Латвії обмежити використання російської мови на роботі та у громадських місцях. Втім, це поки що тільки ініціативи, а Естонія на самому початку війни вже заборонила університетам приймати студентів із Росії. І лише після громадянського невдоволення дозволила довчитися тим, хто вже здобуває освіту. Словом, ось такий от протимосковчаний запобіжник. Нам би теж такий, мабуть, потрібен.
Та ми на кілька десят років, м'яко кажучи, проїбались. Свої думки з приводу статусу негромадян і чи потрібен він в Україні, пишіть у коментарях. А я закликаю весь російський шлак бігти з нашої землі, бо коли закінчиться війна, а вона точно скоро закінчиться, зачистка таких руснявих виродків неминуча. А в мене на сьогодні все. З вами була Кейт і побачимось.